Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про пожежну безпеку. Загадку відгадай і картинку обирай. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, крихка й тверда, та більше рідкою буває. Найважливіша в пожежного зброя, з нею завжди іде він до бою. Що це, дітки, як ви гадаєте? Вода, правильно. Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком. Приїде вчасно і біда людей обійде боком. Що це, дітки? Пожежна машина, правильно. З язиком, але не лається, без зубів, але кусається. Що це, дітки? Вогонь, правильно. Без крил, без рук, без ніг, а вгору підіймається. Що це, дітки? Дим. Чим вогонь тушити будем, якщо воду не здобудем? Покривалом. І не грайтеся зі мною, бо загрожую бідою. І хоч я такий малий, розпалюю вогонь страшний. Що це, дітки? Сірник. При пожежі не зіваємо. Як пожежників викликаємо? При пожежі дзвонити сто один. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто це, дітки? Правильно, це пожежник. Маленька зірка відлетіла, багато лиха наробила. Хто це, дітки? Жарина. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Що це, дітки? Вогнегасник. Коли вогнище палає, він гасить його допомагає. Із піщинок наш дружок, здогадались, це пісок. Правильно, малята. Дякую за увагу, малята. Бережіть себе.